Бездротова мікрофонна система Saramonic Blink 500 B2+. Меню та керування. Приймач системи має дисплей та дві кнопки керування 1 та 2, позначена літерою М. Кнопки мають два режими натискання – тривало та коротко. Затискаємо тривало кнопку 1 та вмикаємо приймач. Дисплей відображає налаштування, режим виходу, рівень виходу, залишок заряду батареї приймача, дані по каналах А і Б передавача. Як бачите, зараз вони не активні, вмикаємо передавачі. Бачимо, що одразу на дисплеї з'явилися показники залишку батареї та рівнів сигналу самих передавачів. Якщо ваш передавач заглушено, то горить червоним кільце індикації, та при цьому на екрані перекреслений мікрофон. Натискаємо на передавач кнопку заглушення ще раз, і передавач знову активний. Щоб налаштувати, натисніть коротко кнопку 1. Активується налаштування рівня загального виходу приймача, показано 6. Далі, натискаючи коротко кнопку 2, ми можемо змінити це значення. Кнопка 1 переходимо до інших параметрів налаштування. Рівні підсилення мікрофонів. Кнопкою 2 встановлюємо необхідний рівень від мінус до плюс. Натискаємо кнопку 1 та робимо цю процедуру аналогічно для передавача 2. Натискаємо коротко кнопку 1 та повертаємось на головний екран, або приймач сам вийде з режиму налаштувань, якщо не буде дій протягом 30 секунд. Для входження в повне меню налаштувань натискаємо кнопку 2. Бачимо різні підменю, які можна листати кнопкою 1 та 2. Активація динаміка, загальний рівень гучності, шумозаглушення, сильно, слабко, кнопка заглушення приймача, низькочастотний фільтр, режим виходу моностерео, підсвічування дисплея, мова, відновлення заводських налаштувань, режим відновлення синхронізації, версія прошивки. Якщо ви хочете змінити параметр, наприклад, тип виходу, моно – це коли обидва приймача по центру, а стерео – це коли вони рознесені по боках. Натискаємо тривало кнопку 2 та активуємо редагування. Далі короткими натисканнями кнопок 1 та 2 обираємо необхідне значення. Фіксуємо вибір тривалим натисканням кнопки 2. Або просто залиште це, і приймач сам повернеться за кілька секунд до головного екрану. За замовчуванням система вже налаштована оптимально, щоб одразу після розпаковки ви почали нею вдало користуватися. Але за необхідності ви можете коригувати це так, як вам буде зручно. Дякую за увагу. Користуйтесь із задоволенням. На зв'язку.